Прийняв удар на себе під час засідання Верховної Ради виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх подав у відставку. Депутати призначили нового В О в пекельне крісло. Ним став Михайло Коваль, генерал-полковник Держприкордонслужби, який нещодавно побував у полоні російських військових у Ялті. Марія Васильєва працювала сьогодні в парламенті і зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Марія, що ще обговорювали у Верховній Раді? Розповідай.
Крісло міністра оборони нині нагадує розпечену пательню. Насправді, хто по ньому не опинився, він перетвориться на мішень для критики. Саме шквал критики у пресі та політикумі через нібито нерішучість та невизначеність у діях військових та через нібито запізніле рішення про виведення військ із Криму змусив Ігоря Тенюха заявити, що за посаду він не тримається. Хоча, як пояснив Тенюх, наказ застосовувати зброю він видав, щойно переступив поріг міністерського кабінету. А рішення про відведення військ взагалі може ухвалити лише політичне керівництво держави.
Я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому в даній ситуації, яка склалася, якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю! Слава Україні! І ми переможемо!
Заступився за Тенюха і Олександр Турчинов. За його словами, те, що критики називають нерішучістю, насправді врятувало Україну від вторгнення Росії в інші регіони та дало час мобілізуватись усім Збройним силам. І хоча Ігоря Тенюха жорстко критикували, зокрема, представники «Удару», задовольнити його прохання про відставку з першого разу депутати не змогли, забракло голосів. Його звільнили лише з другої спроби. Олександр Турчинов запропонував призначити в о міністра оборони генерал-полковника Михайла Коваля із Держприкордонслужби. А радником президента з питань оборони Турчин, Турчинов призначив колишнього міністра Олександра Кузьмука. Кузьмук, який входить до складу фракції партії регіонів, також закликав підтримати кандидатуру Михайла Коваля. Нового очільника Міністерства оборони підтримали не лише депутати таким чином від влади, але і регіонали.
Він командував батальйоном парашутно-десантних військ, бригадою парашутно-десантних військ, командував танковою дивізією. Довгий час він працював першим заступником голови Державної прикордонної служби.
Він прибув на посилення прикордонних військ і разом з головою прикордонних військ зробив дійсно європейську і сильну державну прикордонну службу. Він працює день і ніч. Він енергійна, молода, освічена і надійна людина.
Я хотів би подякувати Ігорю Йосиповичу Тенюху, адміралу, який дуже важкий час для України достойно виконав ті завдання, які на нього покладались. Я з високою повагою відношусь до нього. Я вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу неньку Україну, світле її майбутнє.
Окупація Криму змушує нервувати не лише військових, але і політиків. Сьогодні конфлікт між Віталієм Кличком і Олександром Турчиновим вже спалахнув у залі. Вони вже другий день сваряться у парламенті. Кличко розкритикував не лише повільні та не цілком професійні, на його погляд, дії силових міністрів, але й натякнув, що УДАР може поставити питання про звільнення самого Турчинова, який нині виконує обов'язки президента. У відповідь Турчинов взяв та й поставив на голосування питання власної відставки, яке, до речі, з тріском провалилось. За його звільнення проголосував лише Анатолій Гриценко та маловідомий депутат Барвіненко. Навіть самі ударівці жодного голосу не дали.
І на сьогоднішній день, якщо так далі буде продовжуватися, ми можемо ставити питання про обрання нового Голови Верховної Ради.
Коли є така пропозиція, я зараз готовий і хочу поставити на голосування питання щодо відставки Голови Верховної Ради. Щоб не було більше шантажу, є у вас пропозиція, вносьте її. Нема у вас пропозиції, я за вас її внесу. Будь ласка, прошу Верховну Раду визначитись з цього питання щодо зняття з посади Голови Верховної Ради. Прошу щодо зняття посади, посади Голови Верховної Ради. Прошу голосувати Верховну Раду. Будь ласка. Хто бажає голосувати, нехай голосує. За два голоси. Працюємо далі.
Водночас керівник фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв запевнив, що розколу у коаліції немає. А претензії Віталія Кличка щодо того, що лідерів фракцій не запрошують на засідання ер ен бе о, знято уже вчора, коли засідання відбулось за їхньої участі. Крім того, депутати нарешті взялись виконувати свої обіцянки перед громадськістю. Щоправда, виконати спромоглись лише одну. Ухвалили закон про прозорість процедури держзакупівель. А от відкрити держреєстр нерухомості, що дало би змогу побачити, хто і якими хатинками володіє в Україні, не змогли. Голосувати за це відмовились регіонали, група «Економічний розвиток», яку складають колишні регіонали, що залишили фракцію, та, як завжди, комуністи. Сьогодні жоден з них взагалі не з'явився у сесійній залі. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла про те, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді. Зокрема, у нас є новий В О міністра оборони Михайло Коваль, генерал-полковник Держприкордонслужби, який нещодавно побував у полоні російських військових у Ялті.